Вже кажу, гроші не позичу. Та не треба вже, та я гроші вже позичив. Тут таке діло, мені потрібно позичити на 2 дні, ой, на 2 тижні твій набір, там, де входить гайковерт, перфоратор. Ну, оцей. Слухай, то вже і так перебір. Я тобі все позичав. Машину на весілля позичав? Позичав. Стіл на хрестини позичав? Позичав. Жінку тобі позичав? А ні, я тобі жінки не позичав і не позичу. Так що все, успокійся. То будь ласка, то що я з ним зроблю? Якщо щось зроблю, то куплю тобі новий. То ти ще хочеш щось з ним зробити? Ні. Все, йди з Богом. Та ні, ти що? Я кладу руку на цей набір, що я ніколи нічого з ним не зроблю. Ну добре, бери. Ну не дай Боже, з ним щось станеться. Я тебе тим ключом сам знаєш, куди відправлю. Все, бери. Все, дякую, кум. Дай Боже здоров'я тобі. Не будьте лохом, так як мій кум. Не позичайте ніколи мені інструмент, бо з ним піздець буде.